З початком навчального року в одеські школи повернулися уроки безбар'єрності. Сьогодні ми відвідали один із них. Дітям у доступній формі пояснюють, що інклюзія — це не просто про доступність, це про ставлення, про те, як ми бачимо одне одного, як взаємодіємо, як будуємо зріле, людяне суспільство. В Одесі ми з дитинства вчимо дітей повазі до різноманіття, відкритості, готовності підтримати. Цьогоріч наші першачки отримали щоденники з довідниками з безбар'єрності, де міститься вся необхідна інформація. Сьогодні ми переконалися, що вона справді корисна, актуальна для дітей. Водночас безпека залишається головним пріоритетом. Ліцей, який ми сьогодні відвідали, пережив наслідки російської атаки. Сьогодні всі відновлені, організоване резервне живлення, відкритий новий простір для занять спортом, а укриття розширене і стало частиною навчального простору. Попри війну, одеська освіта розвивається. Ми свідомо робимо акцент на навичках і не лише на теорії. Саме тому відкриття STEM-лабораторії – це ще один важливий крок. Тут діти не просто слухають, вони досліджують, експериментують, конструюють, вирішують реальні завдання. Це освіта, яка готує до життя, а не лише до іспитів. Тож сьогоднішній візит – це не просто стіни чи ремонти, це про зміст, про цінність, про майбутнє, яке ми формуємо разом без бар'єрів, з практичними знаннями у безпечному середовищі. Працюємо далі.